Дорогі брати та сестри, дорогі глядачі каналу TBN Україна. Щиро вітаю вас іменем нашого Господа Ісуса Христа. Нехай Господь в цей важкий і непростий час для нас, для нашої країни, усіх нас поблагословить глибоким миром і разом з тим. Нехай в нашому серці воцариться, як ми так часто кажемо, воцариться Його мир і Його любов. Я хотів би дати відповідь на одне просте запитання, на яке я сам собі давав відповідь. Історія така. Одного разу моя дочка сказала мені одну фразу, над якою я задумався. Після початку цього повномасштабного вторгнення пройшло десь майже півроку, і вона зателефонувала мені і каже: «Тату, до мене повернулись мої справжні емоції». І коли я її запитав, що ти маєш на увазі, вона сказала, що я є та людина, яка дуже любила допомагати іншим людям. І ось коли почався цей повномасштабний наступ, і ті взриви, які вона почула, вибухи, в неї щось відбулося всередині, щось надламалося. І вона каже, я робила все це добро, але робила лише з одним усвідомленням, що я, як християнка, маю це робити. І коли пройшов певний час, і Господь вилікував її серце, вона каже, тепер до мене повернулись справжні емоції, бо допомагаючи, я знову отримую насолоду. І знаєте що? Я подумав, а яку би пораду я міг би дати для себе і для людей, які мене слухають. Напевно, зараз я звернуся до тих людей, які знають Господа Ісуса Христа як свого власного Спасителя. І чомусь надію, що це слово стане для вас певним підбадьоренням, а можливо навіть і більше, певною програмою дій, яку ми маємо зробити в нашому житті. Ось дивіться, що написано в Слові Божому. Це Євангеліє від Івана, 15 розділ, 16 вірш. Написано так: «Не ви мене вибрали, але я вибрав вас, і вас настановив, щоб ішли й приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в ім'я моє». Перша теза. Чи маю я в своєму серці усвідомлення, що я вибраний Богом? Бог мене вибрав. Дивіться, Бог як творець, який створив Всесвіт. І нас з вами так само створив Господь. Вибрав мене. Багатьом людям, задавши це запитання, ви отримаєте відповідь «Я не знаю, чи мене вибрав Бог, чи не вибрав. Я не знаю, чи я є людиною спасенною, і взагалі я не знаю».
І саме цей текст Слова Божого спонукує нас над цим задуматися. Чому я не знаю? Можливо, в мене немає оцих взаємин з Богом. Звідки вони починаються, ці взаємини з Богом? Ці взаємини з Богом починаються з усвідомлення того, що я є грішною людиною і мені потрібен Господь. І я кажу: Боже, прости мене, що до цього часу я не жив Твоїми ідеями, я не жив взаєминами з Тобою, я не жив ідеєю Твоєї церкви. Прости мене і допоможи мені жити зовсім іншими ідеями, ідеями Твого Слова або Твого Царства Небесного. І з цього починаються наші взаємини. І Біблія каже, що Дух Святий тоді починає свідкувати моєму духу, що ми є Божі діти. І ось приходить оце усвідомлення часом. Під тиском якихось обставин ми можемо відчувати себе знову ніби забутими, ніби кинутими, ніби неспасенними. Я зараз не говорю про стан, коли людина свідомо йде, грішить. Я говорю про чисто емоційний стан і переживання. І ось в цьому стані можна знову і знову думати, а чи я насправді є вибраний? Чи насправді Бог мене покликав? Чи насправді Він мій Спаситель? Але тим не менше, прийшовши знову перед Божу велич, читаючи Слово Боже, молячись, Біблія говорить, що Дух Святий знову приходить в наше серце і знову дає це потужне свідчення, що я є Божа дитина. І каже, не ви мене вибрали, і я вас вибрав. Тобто перший крок зробив Господь. Яким чином? Саме найважливіше, що я маю знати, що його любов була настільки потужною, великою, що він, як творець, не знайшов іншої ціни, щоби заплатити для повернення людини в взаємини з ним, аніж як творець віддати своє життя. Він міг би, не знаю, мільярди тонн за кожну людину заплатити золотом, сріблом, дорогоцінними каміннями, але це не була ціна. Ціна була життя Творця, віддане за долю, за життя людини, творіння. І мене це захоплює. Я починаю усвідомлювати, що той Бог, який настільки мене полюбив, не може мене кинути на призволяще. І я розумію, Він мене вибрав, бо одного дня віддав своє життя за мене. І далі каже, коли я отримав це вибрання, я маю щось робити. Разом із моїм Богом я маю щось робити, бо коли я разом із ним роблю, це, як знаєте, от коли ми поруч ідемо з якоюсь людиною, яку-то працю виконуємо, ми спілкуємось, ми підбадьорюємо, і двом, трьом, п'ятьом набагато легше працювати, ніж одному.
І він каже, він настановив нас, щоб ми йшли і приносили плід. Про який плід говориться? Посадити дерево, щоб зростити плоди, і це добре. Але йде мова, що плід – це знову ж таки розкажи іншій людині про це вибрання. Розкажи. І коли ти побачиш щасливе лице іншої людини, яка отримала прощення гріхів, і не тільки прощення гріхів, але отримала задоволення, мир. Це буде передаватися і для мене, і для тебе, дорогий брате. І каже, цей плід назавжди зостанеться. Це плід, який буде у вічності. За це, до речі, ми будемо мати від Господа нагороду. І остання теза щодо цього. Він каже, і тоді, що не будете просити, коли ми визнаємо Його жертву, коли ми визнаємо Його працю, коли ми разом із Ним, наші молитви є неймовірно цінні перед Богом. Ви скажете, а якщо я цього ще не робив, невже Бог мене не почує? Почує. Але коли ми говоримо про партнерство, там набагато глибше взаємини. Я молюсь, і Він відповідає. Яким чином відповідає? Дух Святий приходить, а коли приходить Дух Святий, Він приносить мир і спокій. І я сказав: Анатолій, хочеш ці важкі хвилини мати сенс життя, мати силу для життя, зрозумій, тебе вибрав Бог, щоб ти йшов, приносив плід, і щоб твої молитви були завжди почуті Богом. Благослови вас Господь!